Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Хто я? Вихід три дванадцять. А він відказав: та я буду з тобою. Кізомбо сидів і дивився на вогнище, розмірковуючи над важливими питаннями. Чого я досяг? Запитував він себе. Відповідь прийшла надто швидко. Нічого особливого. Він повернувся на батьківщину. Служив у школі, яку заснував його батько в тропічному лісі, і намагався написати дивовижну історію про свого батька, який пережив дві громадянські війни. Втім, хто я такий, щоб все це зробити? Його побоювання схожі на вагання Мойсея, якому Бог сказав: «Я пошлю тебе до фараона і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих». Але Мойсей відповів: «Хто я?» Після кількох спроб Мойсея відмовитись від доручення, Бог запитав його: «Що то в руці твоїй?» То була палиця. За Божим наказом Мойсей кинув її на землю. Палиця перетворилася на змію. Супереч інстинктам самозбереження, Мойсей взяв її за хвоста, і вона знову стала палицею. З Божою силою Мойсей міг піти до фараона. У нього в руці буквально був один із богів Єгипту – змія. Втім, єгипетські боги не становили жодної загрози єдиному істинному Богу. Роздумуючи про Мойсея, Кізомбо відчув Божу відповідь: «Ти маєш мене і моє слово». Він також подумав про друзів, які заохочували його написати історію про свого батька, щоб інші могли дізнатися про Божу силу в його житті. Самі по собі наші найкращі зусилля не є достатніми. Але ми служимо Богу, який говорить: «Я буду з тобою». Як Бог може використати вас? Що підбадьорює і підтримує вас у служінні Йому? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що з тобою мені нічого не бракує, незалежно від ситуації. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.